Україна не припинятиме вогню в обмін на гарантії від західних партнерів. На цьому президент Зеленський наголошує не один раз і акцентував під час візиту у Францію. Зазначив, що подібні вкиди в засобах масової інформації поширює Росія, бо їй вигідно. Проте Київ на поступки йти не збирається.
Це не є темою наших дискусій, жодних перемир'їв. Ми не хотіли про це говорити. Я бачив у ЗМІ щось таке. Росія багато працює зі ЗМІ, з цією інформацією. Тому тут все зрозуміло.
ТОРОПИНІНА на прямому зв'язку, це старша аналітикиня VoxCheck. Аліна, наші вітання.
Вітаю.
Тут мені здається, що важливо так само розуміти, а в яких саме ЗМІ зазвичай тиражує Росія свої брехні, та і які засоби масової інформації зараз публікують подібні повідомлення з посиланням на свої глибокі, нікому невідомі і нерозкриті джерела про те, що Україна готова поступитися своєю територією взамін на щось там. І от скажіть, я думаю, ви так само стежили і стежите за тим, де ось ці вкиди зараз з'являються. Чи відрізняються традиційні ЗМІ, які Росія використовує, від тих, які сьогодні публікуються? Ну, бо, як на мене, там 100% не було ось цього Кор'єре делла Серра, як традиційного ЗМІ, яке використовує Росія для публікування своїх вкидів там на італійську, наприклад, аудиторію. Що бачите ви?
Ми бачимо, що все одно йде активне застосування ось цієї системи двійника, коли в нас ідуть фейкові ЗМІ, які використовують логотипи відомих впізнаваних медіа, які мають авторитет, яких читачі вважають надійними, і от вони зараз продовжують активно діяти, і в них постійно спостерігаються різні вкиди, зокрема і ті, що стосуються політики.
Угу.
Пані Аліно, дивіться, ну насправді те, що робить зараз низка засобів масової інформації, які публікують неправдиві дані про перемовини і про готовність України на ті чи інші кроки, вона є, ну, звичайнісіньким фактоїдом. Ті, хто розбирається і працює з інформацією, прекрасно розуміють, чим відрізняється факт від фактоїда. Факт – це те, що є насправді, а фактоїд – це те, чого немає, але видається як за те, що є насправді. Частина інформації може бути або є брехливою, або більша частина, або недостовірною. Ну так виглядає і є в реченні «Київ готовий на поступки», ну Київ відповідає дійсності. Що ви простежили? Можливо, ви проаналізували, якщо зібрати от з цих фактоїдів, які спробують зробити частиною реальності. Бо якщо всі навколо говорять, це ще одна робота і спосіб роботи пропаганди, це вже стає майже реальністю. І таким чином зараз виходить, що західні ЗМІ працюють за принципами пропаганди, як це працює в Росії. Чим більше про це говорити, тим більше шансів, що воно виглядатиме як справжність.
Не можемо чітко говорити, що все, що зараз поширюється в ЗМІ, це пропаганда, тому що питання України і перемовин – це великий інформаційний привід, і низка ЗМІ можуть його поширювати просто тому, що це яскрава картинка, яскрава заява, чому б її не поширити. Ви правильно помітили, що дуже популярною є маніпуляції, тобто в ось цій темі перемовин саме можна сказати, що слово перемовини, воно і є тим фактоїдом, тобто все, що з ними пов'язано, і будь-яка можливість викрутити те, що от Україна там згодна, чи Україна там готова на поступки, будь-яка ось хоча б фрагмент, за який можна зачепитися і подати, перебільшити ось цю заяву і сформувати його до того тезису, який просуває російська пропаганда, це максимально ми зараз зустрічаємо, що будь-яка заява Зеленського чи інших політиків, вона от розбирається на такі фрагменти і з них намагаються витягнути те, на чому можна зманіпулювати.
Ну, от в даному випадку ці повідомлення про перемовини, про те, що Київ там готовий йти на поступки, це інформація дає, як це, кінці Кремля, чи це все ж таки від, як це, від лукавого, від бажання хайпанути, є тема, треба її розкрутити, і неважливо, це буде по журналістським стандартам, не по журналістським, там у нас є джерела, ми на них будемо посилати. І нам все одно, що воно може бути там корелювати з російськими вкидами. От аналізуючи те, що є у нас зараз у цих світових шанованих ЗМІ, це кремлівське чи це їхнє, тому що їм потрібен заголовок?
Ми бачимо подібні новини і в прокремлівських ЗМІ, ми бачимо, в принципі, це всюди, в російських, проросійських телеграм-каналах, в ЗМІ, які фейкові, ЗМІ, які там мімікрують, в ЗМІ, які просто, в принципі, не дотримуються журналістських стандартів. Тому можна говорити про те, що потенційно це могло вийти з прокремлівських каналів, з прокремлівських джерел і далі вже поширитися масовими ЗМІ.
Угу.
А який ваш прогноз? Про що ще ми найближчим часом прочитаємо на шпальтах тих самих видань? Що це може бути? З огляду на вояж Володимира Зеленського іноземними країнами, з огляду на ураган, як це називається, який Мілтон, який виявився не таким сильним.
Мілтон.
Зараз що будуть навішувати на ураган, що він теж підіграє Україні, чи навпаки? Що ми побачимо? Яка буде реакція?
Ну, дивіться, якщо ми згадаємо попередній ураган і його наслідки, там теж згадували Україну, там були маніпуляції з допомогою України, там була перебільшена допомога, і в цілому там були порівняння непорівнюваних речей. Потенційно ми можемо бачити щось таке і зараз з цим ураганом, про його силу, ну це вже більше про конспірологію, і вона навряд чи буде прямо пов'язана з Україною. І в цілому вибори в США, процес підготовки до виборів, він триває, він активний, тому все, що на цьому колі може бути, ми можемо ще не раз почути слово Україна, тому що допомога Україні – це є однією із тез в виборчій кампанії, яка йде зараз, і опоненти використовують цю тему одні для того, щоб якби одні загалом цю тему використовують обидва опоненти, і тому ми ще можемо почути про Україну саме в контексті допомоги і військової, і соціальної, і от в контексті виборів у США.
А ваші колеги закордонні, вони до вас, до прикладу, або до VoxCheck, да, Ukraine, вони звертаються і кажуть, а як у вас насправді? Ну, це ж така, знаєте, інформаційна гігієна, вона ж не тільки в Україні. Ми тут руки миємо <laughs> для того, щоб за стіл сісти. Що вас запитують? Що найбільше вас дивує, коли з вами звіряються і закордонні колеги? Або над чим ви спеціально працюєте? От які меседжі ви транслюєте туди?
Так, що стосується наших меседжів, ми ділимося з ними регулярно результатами наших досліджень, і ми справді отримуємо запити від іноземних колег. Часто це окремі вкиди, окремі фейки, і вони просять нас верифікувати, чи це є правдою, чи ні, коли це стосується саме українського контексту, можливо, там українських законів чи новин, які вони не мають змогу опрацювати повною мірою через бар'єр мови.
Скажіть, будь ласка, Аліно, а європейські ЗМІ зараз, окрім ось цієї теми хайпової, яку ми щойно обговорювали, які ще присутні в інформаційному просторі Європейського Союзу інформаційні вкиди російської пропаганди, наприклад, про там допомогу чи персонально про того ж президента Зеленського і дружину? Це хвилеподібні історії. Вони просто то з'являються, то ні, то про допомогу. Пам'ятаєте історію, що тут все розкрадають, перепродають в Сирію, там вже все озброїли, та 15-та армія космічна. Потім про Зеленського, який там вже, виявляється, всі будинки дорогі скупив, а ще й дітей на органи там розпродають. Це ж все от має якраз таки оті російські кінці. Зараз, що ще фігурує у їхньому інформаційному просторі, окрім ось цієї інформації про нашу готовність до перемовин, важливо, до перемовин на умовах Росії, оце лінія розмежування, там території визнають і так далі, бо потрібно ж теж розділяти. Це те, про що ти, Олена, говорила, та частина інформації правдивої, а частина брехливої інформації.
Угу.
Готова до перемовин на чиїх умовах? На умовах України? Ну, так, мабуть, що тоді готова. На умовах України, коли ви геть з усіх територій, от там, може, Кремль і не згорить, зараз, може потім. А інша справа на умовах, от, які нав'язує Путін, Медведєв і вся ця їхня шоблова. Але, ну, знову ж таки, те я відійшов. Які вкиди зараз ще, так, в інформаційному просторі Євросоюзу?
Так, ми нещодавно помічали повернення наративу про російськомовних українців, про російську мову в Україні. І також це те, що можна часто помітити і що є не лише там атрибутом ось таких от абсурдних фейків і те, що можна помітити в ось таких от каналах, які, очевидно, пов'язані з Кремлем, це іноді доходять наративи про нібито не те щоби нацизм, але от спекуляції саме на військовій темі іноді можна помітити такі меседжі. Але от якщо ми говоримо про ті канали, які регулярно поширюють дезінформацію, які в цілому націлені на те, щоб працювати за дезінформацією, то ви все правильно вказали про біолабораторію. Нещодавно була чергова хвиля, і в цілому вона, зрозуміло, спостерігається на хвилі там заяв про хімічні, знову були хибні звинувачення України в нібито хімічній загрозі, і на фоні цього були згадки і про біолабораторії. І, звісно, дискредитація президента, дружини президента – це теж те, що ми помічаємо хвилями, і часто це може бути навіть не пов'язано з якимсь інформаційним привідом, просто час від часу вкидають такі новини там про вілли, про аукціони і так далі.
Власне, те, що ви казали, зараз офіційно Росія від себе починає нову хвилю про хімічні атаки, які починає нібито Україна вчиняти або готується до їх вчинення. Там Кирилов вийшов напередодні. Наша редакція взагалі зробила ціле дослідження щодо цього. Кому цікаво, заходьте на наш YouTube-канал, подивіться, будь ласка. І прям Марія Захарова нині напередодні вийшла і погрожує Вашингтону і всім-всім-всім. Мовляв, через те, що Україна збирається застосовувати хімічну зброю. Офіційно Росія застосовувала хімічну зброю більше 4 тисяч разів за останні півтора роки. Чому за останні півтора роки? Бо, власне, з 15 лютого 23-го 4035 разів застосувала Росія хімічну зброю, і це стало системою, вони вже навіть не криються. Тим часом їхній оцей Кирилов, прости господи, заявляє наступне. Він заявляє, що, увага, 13 липня цього року підвезли боєприпаси з хімічними речовинами в підрозділ 3-го аеромобільного батальйона ЗСУ. Є проблемка у тому, що всі слова на місці, але 3-го аеромобільного батальйона ЗСУ не існує, не існувало і взагалі його немає.
Не існує.
Ну, насправді, була 3-я батальйонно-тактична група, вона зараз стала 82-ю бригадою, але самого навіть підрозділу не існувало. От скажіть, як тут, на кого це розраховано? Ну, навряд чи звернення Марії Захарової розраховано на серйозних людей за кордоном. Воно теж розраховано на внутрішню публіку. Чи все ж таки є, якщо є, то скільки відсотків за вашими підрахунками таки дослухаються до того, що Росія каже?
Ми не проводимо чітких підрахунків відсоткових, і в цілому це важко виміряти. Це навіть соціологічними опитуваннями, в принципі, не перевіриш. Ось цей конкретно вкид з вигадкою, звісно, що ми можемо говорити тут більше про російську аудиторію, але в цілому меседж про хімічну зброю, вони комунікують його на іноземну аудиторію, і це те, що один із тих основних меседжів, які вони просувають саме на іноземну аудиторію, тим паче, що і в контексті з співпраці з міжнародними організаціями. Тому потенційно, звісно, що ми можемо говорити все ж про дві аудиторії: про російську та про іноземну. Про росіян це, звісно, чергове підтвердити їм їхню думку, яку і так їм вбивають в голови, вони там не будуть сильно перевіряти. А те, що стосується іноземців, то там здебільшого це йдуть загальні заяви, просто звинувачення, нічим не підкріплені, але ну от, можливо, вони спрацюють, тому що вони теж їх регулярно повторюють. Це та ж тактика, коли раз за разом щось повторюють, і потенційно працює так людський мозок, що він може почати це сприймати як правду. І щодо того, як це впливає на громадську думку, все ж таки ми бачимо, що активізуються кампанії дезінформаційні з боку Росії. Ми бачимо вже і реакцію ФБР, і реакцію іноземних журналістів. Вони проводять свої дослідження, вони теж презентують величезні викриття схем дезінформаційних кампаній, пов'язаних з Кремлем. Тобто, якщо є такі широкі масштаби впливу, то потенційно ми можемо говорити про те, що він має свій результат.
Аліно, дякуємо вам за те, що доєднались. Аліна ТОРОПИНІНА, це старша аналітикиня VoxCheck. Вона була на прямому відеозв'язку.